Вчені назвали два вікових піки, коли людина старіє дуже стрімко. Перший пік – це сорок чотири роки, тому дійсно ви кажете, що після сорока люди починають помічати перші зміни, да? Вже пружність шкіри не така, якась схильність до набряків, тобто мають які певні вікові зміни. Але перш за все, це дійсно, особливо у дівчат, починаються проблеми з гормонами, і вже це дуже відображається на якості волосся, на якості шкірі, зморшки. Можливо, і я, знаєте, дуже заздрю людям, от зараз покоління тридцять років, тридцять п'ять, я їм дуже заздрю, бо зараз дуже популярно проводити чекапи. Вони можуть дійсно профілактувати дуже багато захворювань, знаючи все про свій власний стан. Ну, для мене, я хочу сказати, що ботокс – це перш за все процедура для більш молодих. Тому що коли інші чекають і кажуть, що я прийду до вас після п'ятдесяти, робити ботокс, це вже не дуже класно працює, тому що шкіра менш пружна, тому що є, наприклад, зайва шкіра на верхньої повіки.
Це дуже важливо.
Це зараз дуже важливо, бо дуже велика кількість контрафактів.